Колишню школу №10, що розташована на вулиці Рибна, продали з молотка ще у 2019 році. Спадщину графів Браницьких оцінили у понад 2 мільйони гривень. Саме за таку суму приміщення загальною площею 18 тисяч квадратних метрів придбав підприємець Олександр Забарний, який і донині є їх власником. За його словами, йому належать лише будівлі, а ось земля під ними – місту. Стверджує, хотів побудувати на території приватну школу і садочок та інвестувати у це чималі кошти, а відповідно сплачувати податки від бізнесу у місцевий бюджет. Однак білоцерківські депутати перешкоджають цьому процесу, відмовляючи в оренді ділянки. Тож власник не має права поставити навіть паркан. Виходить, своїми ж руками народні обранці перетворюють територію, де мав би лунати дитячий сміх, на сміттєзвалище та притон. І, напевно, це комусь вигідно.
Дзвонять мені, наприклад, там, я так розумію, з сесії, кажуть, а для чого вам так багато землі? Давайте ми вам відріжемо, скільки там під цими приміщеннями і все. Але ж наскільки ви знаєте, що для школи потрібен і дитячий майданчик, і спортивна площадка. Там воно горіло, там якісь там не один раз, я не знаю, хто його там підпалював. Ну, воно те, що є, воно вже там, ну, непридатне. Там треба таку реконструкцію робити серйозно. Якби там якась чи інша влада, чи дали можливість працювати, то можна було б інвестувати і будувати.
За інсайдерською інформацією нашої редакції, до продажу приміщень місцеві бізнесмени планували звести на території колишньої школи багатоквартирний будинок і нібито вже був готовий проєкт. Однак потрібні люди не виграли аукціон. Через це, на думку теперішнього власника будівель Олександра, йому і встромляють палиці у колеса.
Чи вбачаєте ви в цьому якісь наміри місцевих чиновників збагатитися?
Вбачаю.
Хочуть щось від вас, грубо кажучи, там хабар, щоб ви заплатили їм?
Я так розумію, що так. Я думаю, що починаючи з того, що я виграв цей аукціон, це вже якби я їм перейшов дорогу. Тому що мені дзвонили вже із прокуратури, що заведена кримінальна справа, що я якось не так його купив за аукціон. Кажу, так ви почитайте, зайдіть на сайт Прозоро і почитайте правила. Міг будь-хто туди зареєструватись, був відкритий аукціон.
Проте, за словами підприємця, виглядало це як чергові залякування від місцевих ділків, адже він так і не отримав повідомлення про відкриття кримінального провадження. Ми вирішили дізнатись безпосередньо у членів земельної комісії Білоцерківської міської ради, Істинну причину відмови у наданні оренди. Вони ж були небагатослівні. Наприклад, її голова Балановський та член Мазуревич категорично відмовились коментувати, стверджуючи, що спілкуються лише через паперові запити. Грисюк не може взагалі пригадати, що заява про найм подавалась на розгляд комісії. Сириця також не розуміє, про що мова, тож може надати відповідь лише через тиждень. А ось за даними власника Забарного, він двічі подавав заяви, але депутати на сесіях рішення по ділянці не приймали, тож випробовує удачу втретє.
Я маю відношення до цієї школи особисто, чи ви? Це там, це чиє майно, ваше чи моє?
А до чого ви говорите про те, що це не моє майно чи не ваше майно?
Ярослав, Ярослав.
Ви голова земельної комісії, ви відповідаєте за ці питання.
Так. Ви власник цієї школи?
Я не власник, ви голова земельної комісії, яка розглядає ці питання.
Я зрозумів. Надавайте офіційний лист, і ми вам надамо відповідь.
Ну, наскільки я пам'ятаю, то ніхто не звертався стосовно оформлення даної земельної ділянки. Послухайте, мільйон заяв заходить. Зверніться в земельний відділ, вони вам точніше скажуть.
Якщо у вас є питання, звертайтесь, будь ласка, офіційним листом і обов'язково отримаєте відповідь.
Земельна комісія у міській раді вважається однією з ласих, бо де земля, там крутяться великі гроші. Чи то через свою некомпетентність, чи нерозуміння, на жаль, ми не почули від народних обранців жодної конструктивної відповіді. Тож наш телеканал спрямував інформаційні запити до профільної комісії та міського голови, аби знати більше. Продовження історії з 10-ю школою чекайте згодом. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.